Людина без коріння немов перекоти поле. Мені сподобалось таке порівняння. Та питання у тому, що ж саме дає нам міцне коріння, аби триматися за рідну землю, як не культурна спадщина. Саме тому Росія у своїй війні проти України прагне знищувати все те, що робить нас унікальними та вирізняє з-поміж інших народів. Окупанти намагаються стерти на порох наше історичне надбання, пам'ятки, об'єкти культури. У 18-му епізоді подкасту «Схід відновлення» говоримо про музей історії міста Краматорська, який зберігає історичну та культурну спадщину рідної громади. З вами автор та ведучий Мирон Неголиборода. Коли започатковували музей історії Краматорська, у його колекції було кілька сотень експонатів, нині ж має понад 18 тисяч. Наближення фронту та постійні ворожі обстріли мирного міста змусили евакуювати експонати до більш безпечних регіонів країни. Водночас музей продовжує жити. Про те, як змінилася робота закладу із початком повномасштабного вторгнення, про важливість збереження культурної спадщини, у тому числі і для майбутнього післявоєнного відновлення громад, говоримо із директоркою музею історії міста Краматорської міської ради Наталією Волошиною.
Зрозуміло, що діяльність музею змінилася повністю. Музей було зачинено, співробітники евакуювалися, виїхали хто куди. Хтось по Україні, а деякі за кордон. Головне, що необхідно було в цей період з перших же місяців зробити, це зберегти фонди, які є основою музею та нашою культурною спадщиною. Здійснити їх треба було евакуацію, перемістити в більш безпечні райони. І вже в 22-му році були евакуйовані в перші місяці особливо цінні предмети, а потім предмети другої, третьої, четвертої черги та інше. Таким чином, за 22-24 роки було переміщено в більш безпечні райони України 90% музейних предметів. Ну, це більше десь 20 тисяч. Це була дуже велика і відповідальна робота, яку виконувати допомагала і міська рада, управління з гуманітарних питань, і особисто начальник управління Андрій Греславець, начальник відділу культури Ольга Барвінок та головний спеціаліст з охорони культурної спадщини Ольга Довбня. Вони вирішували організаційні питання, сприяли об'єднанню співробітників культури, які залишилися в місті. Вони Річ в тому, що так склалося, що протягом 1,5 років музей я була одна, працювала одна в музеї. І без оцієї допомоги співробітників закладів культури нашого міста, це були і бібліотечні працівники, і викладачі музичних шкіл, вони допомагали. Вони допомагали підготувати музейні предмети до евакуації. Тобто пакували, допомагали складати списки. І ще вони допомагали після прильотів. В саму нашу будівлю нашого музею прильоту не було, але були прильоти десь поряд. І в музеї скло все розбилось вікном, скло з вікон було розбите майже все, особливо з фасаду. Ось, і тому теж допомагали робітники культури наших закладів, це прибирати і наводити лад. Музей був зачинений, але він жив на просторі інтернету завдяки старшому науковому співробітнику Ользі Пальоній, яка працювала онлайн, вона і зараз так працює. І вона вела наші сторінки в Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі. Вона дуже активна, вона дуже фаховий наш спеціаліст, дуже активно займається науково-дослідною роботою. Ще в період, коли ковід був і музей практично не працював, вона займалась, досліджувала відцифровані матеріали періодичних видань, які з'явилися в інтернеті. І вона на базі цих матеріалів публікує історичні якісь матеріали. Ось, наприклад, започаткувала такий дуже цікавий проєкт «Краматорськ. Події, люди». І вже протягом останніх даже 2 років вона веде цей проєкт, дуже цікаві там матеріали. Ну, крім того, на сторінках музею були опубліковані наші проекти, онлайн-виставки. При музеї і зараз діє клуб любителів народної вишивки «Чарівниця», йому вже 21 рік. І в місті залишились декілька майстринь, вони допомагають і в виставковій діяльності, яка проводиться онлайн. І ті, що за межами міста, вони теж приймають участь в онлайн-виставках.
А от чи думали ви про релокацію музею та відновлення от роботи, можливо, на новому місці, в іншій громаді, в іншій області, можливо?
Ну, що я можу сказати? Якщо буде така необхідність, То ясно, що будемо релокувати, але це теж все дуже, як кажуть, непросто, тому що необхідне приміщення, яке б відповідало вимогам музею. Крім того, щоб створити на новому місці, знаєте, таку повноцінну експозицію, для цього необхідно сучасне обладнання та технічне оснащення. Ну, це все дуже дорого. І, як правило, <laughs> нема коштів в бюджеті, тому можна буде сподіватися на допомогу благодійних організацій та благодійників. Ну, але на новому місці що можна робити? Це можна робити, відкривати виставки. Виставки з фондів музею. Оце таку роботу можна там розпочати. Та якісь там екскурсії на базі цих виставок та якісь заходи. Ну, але повноцінно створити експозицію, як вона тут у нас була зараз в місті, я думаю, це дуже непросто, складно.
Наскільки відчуваєте брак кадрів, яких фахівців не вистачає?
Річ в тому, що в нашому музею був дуже гарний колектив фахівців. Але зараз, в цей час, 5 наших співробітників за кордоном. Четверо з них – це фахівці, які проробили багато років в музеї. Особливо ось наша фахівець, яка зараз в Німеччині, науковий співробітник Світлана Гутнік, вона кваліфікований комп'ютерщик, комп'ютерний дизайнер. Ми робили чудові проекти різні. Вона нам робила дизайн і наших видань. Ми видавали каталоги і книгу видали казок про наше місто, краєзнавчу таку казку. І вона нам все це і фото робила, і ці малюнки, все, що необхідно було для видання цих книг. Вона зараз в Німеччині. В Німеччині вона вже з березня 22-го року вона вивчила мову німецьку, і я думаю, ось вона не повернеться до музею і, мабуть, до Краматорська теж, як може інші.
Що потрібно для збереження культурної спадщини в нинішніх умовах?
Російська агресія хоче знищити всю нашу українську духовність, ідентичність. Ну, а щоб забезпечити, необхідно, що в цих умовах? Забезпечити збереження культурної спадщини, її відновлення. Ну, для цього Необхідні ресурси, фінансова допомога, може, європейських країн, благодійних фондів. Я хочу що сказати. Ось нас підтримують от музейників Донеччини, музейників України, які, як і ми, от в таких скрутних умовах, нас підтримують благодійні фонди. Ось у нас, коли було там евакуація та переміщення, нам і пакувальні матеріали допомагали, і допомагали технічними засобами, дуже багато. І це теж все сприяє збереженню нашої культурної спадщини. Коли наші предмети, коли наші фонди, музейні предмети знаходяться в належних умовах, це теж їх збереження. Ну, якщо казати ще про наш музей, як, наприклад, то нам ще необхідно для збереження наших фондів, нашої культурної спадщини, необхідно оцифровку зробити наших фондів. Ну, а для цього поки що у нас такої немає технічної можливості в музеї, але ми над цим працюємо. Зараз розглядаємо можливість отримати, ну, звернутися до Українського фонду культури. Він об'являє зараз гранти, ну, може нам, як кажуть, і повезе.
От ми з вами говоримо зараз про збереження культурної спадщини. А чому саме важливо це робити?
А чому важливо це робити? Щоб зберегти нашу культуру, нашу духовність, нашу пам'ять історичну, українську історію. Бо зараз російська агресія, вона хоче, ну як, спрямована на тотальне знищення української духовності та нашої ідентичності. І тому тільки українська спадщина, наша культура, наше надбання, воно повинно зберегтися, воно і є тим необхідним в цих умовах, щоб доказати, що ми такий народ, багатодуховний, маємо багато культурну спадщину, маємо багато, багато коріння. Ну, це так.
А от яку роль музей відіграє саме от в згуртуванні громади?
Ну, я думаю, що наша робота, яка направлена на збереження традицій, на збереження нашої історії, вона допомагає згуртувати населення. Бо як? Якщо людина не знає свого минулого, це як ото, як перекати поле. Да? І тому роль нашого музею, роль музею в даному випадку, Розповідати про традиції, сприяти їх популяризації, щоб викликати інтерес у громаді. І це буде, ну, на мій погляд, це якраз буде сприяти згуртованості людей, коли вони з повагою відносяться до нашого минулого, до наших традицій. І ну, ми зараз в інтернеті ми популяризуємо наші традиції, а коли в мирні часи ми ж проводили багато заходів разом з іншими закладами культури, багаті, дуже багато проводили свят в місті, коли вся громада приймала участь в цих святах. І до Різдва, і новорічні, і до Дня міста. Ці такі традиції, вони людей згуртовують.
Я от хотів вас спитати, а чи співпрацюєте ви з іншими музеями? Чи маєте, можливо, якісь спільні проекти? Можливо, б хотілося якихось започаткувати?
<laughs> Ви знаєте, у нас в 24-му році, в минулому, був дуже приємний такий досвід. Ми до Дня Незалежності України в Маліївецькому обласному історико-культурному музеї відкрили нашу фотовиставку «Україна. Краматорськ. Спадщина» проекту «Спадщина». Це був унікальний проект, який започаткували за ініціативою нашого клубу підприємців Краматорська до Дня вишиванки в 2021 році. Я вам можу сказати, що одна із ініціаторів була пані Юлія Володченка. Ми їй дуже-дуже за це вдячні. Цей проект, що він, ну і будемо казати, завдання цього проекту було сприяти підтримки нашої спадщини. І що було зроблено? Була зроблена фотосесія за участю відомих людей нашого міста. Фотосесія була в вишиванках, але в непростих, а унікальних стародавніх вишиванках з нашого фонду. І фотосесія проводилась на фоні музейних експозицій, а також наших цікавих міст Краматорська, таких ось цікавих, де такі красиві у нас міста, та на фоні старовинних будівель. І була сформована така виставка з 30 світлин. І ось цю виставку ми привезли до Маліївецького музею, і там вона була відкрита в День Незалежності, 24 серпня, і протягом місяця вона експонувалася. Що я можу сказати? Ця виставка викликала зацікавленість відвідувачів, а цей музей дуже ну, як будемо казати, добре відвідують мешканці України там із різних міст, і не тільки з Хмельниччини, де знаходиться цей музей, але й з інших міст туди приїздять екскурсанти. Багато там переселенців, які бувають на екскурсіях. І ми там залишали книгу відгуків, а потім, коли познайомились, що нам писали, слова вдячності за цю виставку. Дуже їм сподобалось наше місто Краматорськ. Вони відзначили, що там красиве наше місто. І також відмітили, що у нас дуже гарна колекція українських вишиванок, які ці вишиванки з різних міст України, така в нас колекція, і якраз вона підкреслює нашу спільну культуру, що Краматорськ – це Україна, що ми таке місто, де поважають, вшановують наше духовне надбання. І ось, ви знаєте, коли експонувалася ця виставка, і якось була така подія, така, яка схвилювала і присутніх, і співробітників музею. Річ в тому, що на екскурсію завітала група військовослужбовців. Вони дивились виставку, і один із них заплакав. І коли підійшли до нього співробітники, стали питати, в чому річ, що сталося. А він каже, а це моя мама. І там на світлині була Наталія Корецька, наша відома підприємниця в Краматорську. А військовослужбовець, її син Артур Новіков, він художник, викладач школи мистецтв номер 3 нашого міста. Ну, а зараз він, як бачите, в лавах ЗСУ. Так що таке відбулося, <laughs> така подія була, дуже така зворушлива подія.
Я бачив картини Артура. Це теж для мене, як людини, яка з Дружківки, це поряд з Краматорськом, яка в Краматорську працювала, це теж для мене дуже такий щемливий момент, коли за 2 роки я вже вдруге вимушений переселенець, коли я побачив на картинах рідні споруди, рідні місця, і картини у нього і були, наприклад, із Авдіївки, і ти бачиш ті будинки, яких вже немає. І це теж важливо для збереження пам'яті про те, яким місто було, чи є це місто було. І дійсно, мені здається, ви дуже велику роботу в цьому плані робите, і дуже важливу роботу, тому що, ну, це моя така думка, що от попри сучасні технології і Не можна сказати про брак інформації, доступність інформації. Ми все одно один про одного, я маю на увазі різні області України, знаємо мало. І тому дуже важливо, мені здається, знайомити Захід і Схід із тими традиціями і культурним надбанням, яке насправді об'єднує. І ці от такі виставки, така співпраця, мені здається, вона якраз і є тим вагомим аргументом, тією зброєю, яка протистоїть от тим російським наративам і пропаганді, які вони постійно насаджують ще з давніх давен. Я от плавно так підходжу до того питання, що от коли ми говоримо от про відновлення, то от чомусь, на жаль, культурну спадщину згадують не в першу чергу. Але водночас це для такого складного і комплексного процесу це важлива складова. Чому от саме, як ви думаєте?
Ну, і важлива складова, тому що ми вже, я думаю, ми вже про це якби казали, про те, що це наше коріння, і це повинні ми зберегти і для інших поколінь, і зберегти, щоб пам'ять наша не згасала, щоб вона була назавжди. А чим відрізняється, і щоб ми відрізнялись від світової культури, ми є частина світової культури, але ми інші, у нас є свої особливості, і тому це необхідно зберігати, це необхідно про це казати, бо це дуже важливо. Ну, річ в тому, що культурна спадщина, вона виховує патріотів. Якщо ми знаємо свою історію, своє коріння, ми любимо свою країну, ми любимо своє місто, а це патріотизм, без якого неможливо щось створювати, будувати. Це душа, наша душа. І її повинна, щоб вона таке відношення до України, любов, формує любов до своєї батьківщини, до своєї родини, до свого міста. Без цього внутрішньої складової неможливо будувати щось, на мій погляд.
Я з вами згоден, мені здається, що, я так трохи розвину думку, мені здається, що от саме розуміння своєї національної ідентичності має допомогти у якісному от відновленні громад, які так сильно постраждали. І тому, ґрунтуючись на збереженні от Цього історичного пласту, який ми маємо, те усвідомлення і знання тієї глибинної, багатовікової історії, яку ми маємо, яку має наш народ, вона має якраз спрямувати правильний цей процес відновлення, який має відбуватися. Тоді ми самі побабачимо, як громади якісно і швидко зможуть відновитися. Таке останнє питання, можливо, десь трохи про мрії, але це важливо, як на мене. Якою ви бачите Донеччину після перемоги?
Ви знаєте, Донеччина наша – це край з великими традиціями. І тому я вірю і сподіваюся, що після перемоги Донеччина наша буде відновлена. У нас є ресурси на Донеччині, які дають можливість економічно розвиватися цьому краю. І є люди, які люблять цей край, які будуть це робити. Я в це вірю. Я вірю, що Донеччина стане ще гарніше, чим була до цих трагічних подій, що вона розквітне, наші міста будуть відроджені. Я ось бачила, якось Бахмут виклав не так давно, виклали вони про своє майбутнє місто мрії, тобто план відбудови міста. І це дуже такі гарні, красиві картинки. І я полагаю, що кожне місто нашої Донеччини, яке постраждало, воно вже якісь будує плани відродження, і це буде гарно, це буде красиво, це буде цікаво і приємно. І Донеччина відродиться, сюди будуть приїздити і туристи, і гості з різних куточків світу. Як це було раніше? У нас же є що показати історичні міста. І я сподіваюся, що це все буде відроджено. Ми це зможемо відродити, і вона буде розквітати. Ну так, мрію. Бо я люблю ці міста, я тут виросла, це моя батьківщина. Я люблю Донеччину, я і багато людей. І люди, які тут живуть, вони її люблять, і вони зроблять все, щоб відродити Донеччину.
Музей історії Краматорська потребує підтримки, у тому числі ресурсів на те, щоб оцифрувати експонати задля їхнього збереження. А у комплексних процесах післявоєнного відновлення історична спадщина, її збереження беззаперечно є невід'ємною складовою повноцінного відродження громад. Ви слухали 18-й епізод подкасту «Схід відновлення». З вами був автор та ведучий Мирон Неголи Борода. Підписуйтесь на Антикризовий медіа-центр у соціальних мережах.